В період великих змін, що відбувалися в Центрально-Східній Європі, Панонія стала важливим регіоном. З гунськими завоюваннями тут оселилися слов'яни. Римське панування в Панонії поступово змінилося новими потугами, однак слов'яни зберігали за собою основну частину населення регіону. Римське панування в Панонії тривало до V століття і змінилося владою гунів, за якої слов'яни закріпилися в регіоні. У 567 році, після війни лангобардів і гепідів, Панонія зазнала вторгнення аварів, які підкорили Панонську низовину. Попри це, слов'яни залишалися основою населення краю. Завоювання Панонії аварами було очікувано, враховуючи, що більшість слов'ян були дуже слабкими і не могли нічого протиставити умілим воїнам аварів. Згодом аварський каганат ослаб. На його місце прийшла імперія франків. На початку 9 століття Західна Панонія увійшла до Франкської імперії після аваро-франкських воєн. Нижня Панонія була заселена дулібами, хорватами, християнізованими аварами та іншими племенами. Після розпаду аварського каганату місцеві князі стали васалами Франкської імперії. Князь Людовит очолив повстання франків, але після його поразки Болгарія захопила Нижню Панонію. В X столітті угорська окупація призвела до поділу слов'ян на три групи. Селилися вони на берегах річок, де були гарні луки і добрі ґрунти для обробки. Вони використовували тут перелогову систему обробки ґрунтів, але обробляли до того моменту, поки воно давало врожай. Коли ж врожай падав, вони його залишали і переходили до іншого поля. У той час вільної землі було багато, і слов'яни завжди мали добрий врожай. Займалися вони присадибним скотарством, вони розводили велику рогату худобу, коней, свиней, полювали на хутрових звірів, займалися рибальством, бродництвом, в лісах збирали гриби та ягоди. У них було розвинуте ремесло, найбільш поширене було ковальство, залізообробка, гончарство, прядіння, чинбарство. Житла вони робили в основному з дерева, заглиблюючи їх наполовину в землю. Такі будинки були більш надійними і теплими. Посеред хати розташовували печі для обігріву житла і приготовлювали їжу. Печі були без димарів, палили по чорному. Жили вони сусідськими общинами, що ділились на великі патріархальні сім'ї, в яких жили родичі декількох поколінь. Вони вели спільне господарство, володіли окремими господарськими будівлями, житлами, навіть невеликими поселеннями. Общини родичів жили у близьких поселеннях, що називалися гніздами. Група таких гнізд об'єднувались племена, пізніше такі племена об'єднувались в союзи. В результаті змін влади в Панонії, де римське панування було змінене гунським, а потім аварським, слов'яни продовжували залишатися основним населенням регіону, зберігаючи свою культуру, економіку та соціальні традиції. Їхнє життя було тісно пов'язане з природою та господарською діяльністю, що виявлялося у використанні підсічного землеробства, розведення худоби, полювання та ремесла. Слов'яни жили в організованих патріархальних родах, володіючи спільними землями та будівлями, що свідчить про колективний характер їхнього господарювання і соціальних відносин.